Зараз вісім котиків. Сірушка, Аліса, Аляска. Е, недавно прилаштували Іриску в нашу, в мене в пам'яті Маркіза. Е, чорна дракоша, є чері, вона така як черепашковий окрас, того вона чері. От, новенька гайка, вона ховається. Е, в основному це вихідці з притулку. Е, ми стараємося, щоб раніше вони були вуличними, тому що якщо кіт був домашній, він дуже сумує за власником, він тут трошки гірше. Ну, з котиків, які відкривали кафе, були на відкриттю, зараз немає жодного. Тобто вони всі вже вдома. Е, перший був Пушок, але ми йому прям шукали дім. У нього була власниця колись, і вона, ну, була жінка у віці, і в неї були якісь ментальні проблеми почалися, і вона його била. І родичі його принесли. От в приют, там він був дуже гарний, але чогось ніхто його не хотів брати. Ну, дали нам, тому що він був так тягнувся до людей. От, але час від часу він нападав <laughs> на людей. І ми йому прям шукали дім. Та. І, ну, звичайно, попередили майбутніх власників, що в нього є така, такі, такі моменти, і <laughs> там, вони сказали, що їм це навіть по приколу. <laughs> Вони не були свідками таких моментів, це були наші часті гості. <laughs> За Пушком я просто ридала, і чоловік підійшов, каже, не хочеш, лишаємо його собі. <laughs> Та, а потім якось кожним разом все легше. Коли при, при, присилають ці фото, відео з дому, то сплять в подушках, там, ну, там розумієш, що зробив правильно. Але, та, звичайно, кожен раз то сумно. Ну, ми з чоловіком працювали за кордоном, і ми завжди працювали в цій сфері. Там, і ми хотіли відкрити щось своє в Україні, але не що, не, не чергове піца суші, хотіли щось таке, чого немає, що дійсно там потрібно в місті, щоб воно було там цікаве, щоб нам хотілося цим займатися. От і все. То їм так, а так як я трошки волонтерила, ну не прям не так, як інші люди волонтерять там зранку до ночі, а там, ну, в мене були знайомі волонтери, там те все, і я почала їм говорити, що я би брала котиків їхніх, от, тобто, і так воно пішло, поїхало, покотилося, і так ми це відкрили. І, ну, ми перед тим, як відкриватися, ми пішли в санстанцію, ми на якогось працівника такого віці наткнулися, він сказав, що ми просто е, прибацані, що борщ окремо, мухи окремо, що це таке, типу, а потім його начальник прямий вийшла і каже, такі заклади існують, типу, я була у Львові, це, звісно, жесть, але має право на існування. <laughs> І, ну, звичайно, у нас є норми хаспу на кухні. Єдине, що мусить бути в catcafe, це коти не мають мати доступу ні до місця, де їжа готується, ні до місця, де їжа зберігається і так далі. Тобто в них своя кімната там, кухня там. Коти і їжа зустрічаються на залі перед очима людей. Тобто людина сама вирішує, як заблизько підпустити кота до своєї тарілки. Саме головне – не робити нічого проти волі кота. Тобто, якщо він не хоче, просто його відпустити. Ну і друге правило – це не годувати з тарілки. Це, це просто основа основ.